28 червня 24-го року. Отака в нас красота в садочку. І отака в нас не дуже красота ось тут. Ось уже пробиваю тут дорогу потихеньку. І хочу показати один момент. Тут трава, сонця вже немає і досить багато комарів. От. Ну, от, літають. У мене тут відкрита рука. Комарі не сідають. От. Так що, похоже, що мікстура працює. Нема комарів. Тобто зграя літала, літала, літала і все, перестала літати. От. Десь ловлю ще. Ага, от, дивіться, от сів. Да? Повзає, але не кусає. Тобто намагається десь вкусити, але не кусає. Коротше, давайте фінал. Подивився я якось випадково, попалося мені відео, де розказували, як лісники ходять в ліс, де комарів багато-багато. Ну, в общем, я спробував. Ось така мікстура. Це є часник. Шелуха від часника, тепленька водичка. Буквально 10 хвилин настояв і натер руки. Все. Комарі не сідають, верніше сідають, але не кусають. От. Отут десь от. Да? Починає кусати от уже. Десь видно вже трошки може не так, як треба.